Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, цю неділю припадає і свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. 40-й день після народження дитини батьки за установленим законом Божим приносили її до храму, особливо первонародженого хлопчика. І саме тому батьки Ісуса разом з маленьким дитятком прийшли до храму Божого. І назустріч вийшли їм Захарія, якому було пророковано, що він побачить Спасителя, і пророчиця Анна. Весь народ єврейський в той час очікував Месію, чекали Спасителя свого, Господа. І коли батьки принесли його до храму, то тільки двоє вийшли назустріч Богові. Ми багато цікавого можемо прочитати про цю історію, але дуже важливо навіть і те, що не написано. Ми не бачимо, щоб його зустрічали священники, священнослужителі. Єрусалимський храм був завжди наповнений людьми, бо люди приносили дітей своїх, жертву Богові. Але ніхто не вийшов назустріч Богові. Вийшло тільки двоє людей, відкритих серцем, і зустріли Бога. Сьогодні це важливо для нас з вами. Ми приходимо до храму Божого, щоби зустрітися з Богом в молитві, в жертві своїй, у хвалі Богу нашому. І ми повинні бути відкриті серцем, щоб побачити Бога у своєму ближньому, щоб відчути Бога в храмі Божому, щоб відчути Його благодать у повсякденному житті. Бо Бог прийшов до нас, вознісся на небеса, але не покидає нас.
І саме Стрітення, свято Стрітення є для нас прикладом того, як ми повинні чекати, шукати Бога у своєму повсякденному житті, щоби побачити Його, щоб відчути Його, щоби жити у Бозі і в Його благодаті. Сьогодні ми всі чекаємо нашу перемогу. І я завжди говорю, чи готові ми до перемоги, до справжньої перемоги? Чи зможемо ми вийти назустріч нашим воїнам, щоб гідно віддати їм честь за ту перемогу, яку принесуть вони нам? Чи вміємо ми щиро віддячити Богові? Чи зуміємо ми віддячити від усієї душі Богові за ту перемогу, яку подарує Він нам? Бо тільки від Бога і тільки з Богом може бути справжня перемога. Ми чекаємо перемогу, але загляньте кожен у своє серце. Чи дійсно ми гідні нашої перемоги? Чи дійсно ми готові зустріти нашу перемогу? Бог Спаситель і переможець, переможець усякого зла. Як сонце сходить і зникає темрява, як світло розганяє усяке зло і усяку темряву, так прийде Господь з перемогою в нашу державу, в нашу церкву, на нашу землю, в наші серця. Але для того ми, як той Захарія і праведна Анна, повинні бути готові зустріти Його чистими серцями і великою вдячністю, і великою любов'ю. Вони чекали Спасителя і зустріли Його, і возрадувалися. Ми чекаємо переможця Спасителя. І я вірю, ми дочекаємося Його і возрадуємося, і прославимо Його нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже благословення на всіх вас. Отже,